А життя не стежинка у полі, а життя – це дороги тернисті не раз, а життя – це не сміх і не жарти. Та не бійтесь нічого, у добрий вам час. Світ чарівний, і жити в нім варто. Хай вам ляжуть під ноги щасливі путі. Горе й лихо хай всіх обминає, хай вам буде удача і щастя в житті, і хай серденько ваше співає. Ну, а маленькі першокласники приготували невеличкі вірші про вас. Пізнайте себе.
Унікальна особистість Ванжелій Вікторія, коли візьме в руки фарби, то шедеври створює. І співачка, і танцюристка, і при тому медалістка. Мріють всі дівчата теж такими стати.
Андрюша Шишкін – це спортсмен, завжди спортивну форму носить. Та не вловиш той момент, коли на фізі він щось робить.
Хто у нас весь час сміється, хто у запис не ведеться, хто весь час літає в мріях, та це ж Богдан Велієв.
Відома? Відома?
Відома всім особа Іра Маліченко, дівчина крута, вчиться непогано і співає гарно, і слиця гарненька, хай тобі усьому поталанить.
І вчиться.
Футболіст завзятий Діма Гребінник, все робити добре він давно вже звик, тому він історію старанно вивчав, в обласних конкурсах всіх перемагав.
Войченко Роман, розумний, спокійний, іначе президент таки солідний. Знає інформатику відмінно, жаль, що він з ліцею вже піде.
Павлій Наташа, художниця наша, має проникливий розум, вона кожну задачу швидко рішає, бо талант математичний має.
А Миколенко Сергій має ікру фанатів свій, бо завзятий футболіст, і розумник, і артист. Кажуть, трохи неуважний, та однаково він класний.
Наша Анічка Лабенська надзвичайно бойова танцюристка і артистка, енергійна, ділова.
Не знімав зірок Сашко Сметана, а симпатії здобув собі успішно, бо йому завжди допомагала голлівудська чарівна усмішка.
Енергійна наша Еля, у старга завжди за все, ну а упертість, працьовитість точно успіх принесе.
Красуня й топ-модель Валерія Закорка і дуже артистична і граційна. Всі її фанати дуже горді, що в Лєри всі оцінки лиш відмінні.
В нашому класі є артист, це Шкурко, він гуморист. Гарний настрій всім задасть, Петросяну форт дасть.
Лєра Пилипенко дуже знаменита, бо вона міс Валки заслужила титул. Ще вона танцює і малих навчає. Жаль, що вона школу покидає.
Чим примітна в класі Лєра Лісовин, скажемо одразу. Дуже емоційна, вчиться вона гарно, і ми бажаємо, щоб вона всі життєві труднощі зустрічала спокійно.
Скромна, з найскромніших, тиха, з найтихіших, Норбацька Маша, хай тобі щастить. Стати ще сміливою із найсміливіших і не розгубитися найскладнішу мить.
Уфімцева Даша, волейболістка, і тенісистка, і футболістка. Всі види спорту вона підкорила і навіть хлопців перевершила.
Підлісний Саша, гордість наша, секретну зброю має він. Його каліграфічний почерк збиває з толку вчителів.
Коли не глянеш на Альону, завжди весела і бадьора, розумна, добра, щира, усьому світу вона мила.
Марина Набока, смуглянка вродлива, ще й математик ця дівчина мила, завжди цукерки носить з собою, теж лишається дуже стрункою.
Юлечка Тридуб для класу скарб, як би нам її узять до себе. Вона завжди за автобус здобула б, якщо десь поїхати класу треба.
Діма. Діма.
Про Вовочку нашого всі анекдоти, завужені джинси, його нова мода.
Не дорікай.
Як не дорікай і вухом не веде, бо Вова в нас в навушниках по вулиці іде.
На весь випуск знаменита танцюристка Маргарита, як ушкварить рок-н-ролер. Всі дивуються навколо, а коли танцювать, завмирає серце в нас. Хай щастить тобі, Марго, бо достойна ти цього.
Слава наш вільний, як вітер, у ліцей коли схоче, то прийде. Кожен день він десь гуляє, а про уроки забуває.
Лена Білостоцька має довгі коси, ззаду щось смачненьке в сумці вона носить. Дівчина привітна, мила усміхнеться і добром відразу світ весь озоветься.
Хто вона? Яка вона? Ми не знаємо. Скільки не питали всіх навкруг, бо у школі майже не буває невловима Марина Севрюк.
Ми сподіваємося, що вам пощастить у житті. Дякуємо за те, що ви нас запросили. До побачення. Щасливу путь!
І прийміть від нас невеличкі подаруночки. Сьогодні на нашому святі присутні Литовченко Ліда Григоровна і Бондаренко Олена. Вони прийшли привітати вас всіх з закінченням навчального року.
Дорогі діти, я дуже щаслива, що ви запросили мене на це свято, на останній урок. Я пам'ятаю, як ви вперше прийшли в цей ліцей, і вам, саме вам, повезло навчатися в одному приміщенні, в єдиній школі. Ви прийшли в перший клас, коли відкривався цей ліцей. Ви пам'ятаєте, і батьки, і ви пам'ятаєте ту гарячу пору, коли приїхали гості, і ці миттєвості тих урочистостей я й досі пам'ятаю. І я вам не можу сказати, що чого я підкреслила це, що в одній школі. Всі ваші попередники і навіть наступники навчаються спочатку в дитячому садку, потім в одному кабінеті, а ми з вами пройшли одне приміщення, і ви, можливо, що й не 12 років, а 11 років навчалися. Це мені, звичайно, Додало, може, зібраності вам, бо я бачу по оцінках, ви дуже добре закінчили 11 клас і щаслива тому, що і я дожила до цього свята. Дуже вдячна батькам, вчителям і особливо дітям вам, що ви поважаєте, любите і школу, і батьків, і мене також. Спасибі.
Дорогі діти, я звертаюся до вас так, як 11 років назад, коли прийняла вас до першого класу. Тоді ви були ще зовсім маленькими хлопчиками і дівчатками. Я вчила вас читати, писати, рахувати. А зараз переді мною вже дорослі юнаки і дівчата на порозі самостійного життя. У кожного з вас своя доля, своя стежина по життю. І де б ви не були, завжди пам'ятайте рідну школу, своїх педагогів-наставників, однокласників, а також ніколи не забувайте своїх батьків, любіть їх, шануйте, поважайте, адже вони вас виховали. Побажаю щиро вам сьогодні, щоб стелилась доля веселкова, щоб завжди вам у житті працювалось і жилося добре і щасливо. В добру путь, дорогі випускники!
Знаєте, я хотіла б сказати про те, що на протязі цих усіх років з вами працювали інші вчителі, зокрема класні керівники, адже я з вами працюю тільки на протязі 2 років. До того часу у вас були класними керівниками і Наталія Миколаївна Дмитренко, і Наталія Іванівна Скрипніченко, і Наталія Валентинівна Коршун. Ну, сьогодні з ряду причин вони не змогли завітати на наше свято, але вони передавали від свого імені вам великі вітання з нагоди нашого свята і побажання, самі і самі найкращі побажання у вашому житті. Слово від імені батьків надається Закорко Вероніки Вікторівні.
Дорогі діти, за плечима шкільне життя. І сьогодні на цю останню класну годину прийшли до вас ті, кого ви запам'ятаєте на все життя. Це перша вчителька, яка переступила з вами поріг першого класу і відкрила двері в світ знань. І остання, яка виводить вас за шкільний поріг на широку дорогу життя. Поважайте і будьте вдячні тим жінкам, які стали за цей час вашими другими мамами.
Вони упадали коло вас, вмовляли вас, соромили вас, кричали на вас і вчили, вчили, вчили бути дисциплінованими, вчили бути старанними, допитливими, товариськими і відповідальними. Вони вчили вас перемагати і змирятися з поразками. І, звичайно, вчили здобувати знання. Всі наші невдачі і успіхи будуть проходити через їх серце, як і через серце кожного з батьків. Пам'ятайте про це. І тому приносьте про себе лише хороші звістки. Що вам побажати від імені батьків? Звичайно ж, не помилитися із вибором професії, любити свою справу і досягти вершин. І неважливо, щоб ви стали чи професором, чи відомим політиком. Головне, щоб ви були професіоналом своєї справи. І тоді вас будуть поважати і любити люди, і у вас буде визнання. Ще вам хочу побажати, щоб ви не забували, звідки ви родом. Пам'ятали про своїх батьків, пам'ятали вчителів, однокласників, всіх тих, хто ділив з вами і радощі, і горе. Бажаю вам не бути байдужими, бо байдужість – це найбільший порок, який породжує всяке зло. Бажаю вам любові, бо любов – це відродження і творіння. Подвоюйте, потроюйте це почуття, множте її з роками. Любіть свою справу, любіть землю, на якій будуєте свій дім, на якій буде жити ваша сім'я, по якій будуть бігати ваші діти. І наостаннє хочу вам прочитати вірша побажання. Сегодня ты уже выпускник, прекрасен молодости миг, душа возвышена воздушна и веришь в завтра простодушно. Сейчас свободен выбор твой, и все желания исполнимы. Тебе не нравится покой, и так душа еще ранима. Со школой час пришел прощаться, и чувства разные теснятся, пройдет и год, и много лет. Судьба на место всех расставит. Одних, наверное, восславит, другим преграды понаставит. И очень трудно дать совет, и не найти порой ответ. Но вы с судьбой своей играя, порою шишки набивая, не торопитесь отступать, дано лишь сильным побеждать. Пусть будет ваша жизнь полна, теплом друзей окружена и личным счастьем согрета, и необычна, как комета.
Дорогі діти, так як остання у нас сьогодні з вами година спілкування, звісно, я вважаю, нам треба хоч трішки поспілкуватися. Я вам задаю одне єдине запитання. Які епізоди зі шкільного життя вам найбільше запам'яталися?
Эпизод из жизни нашего 10 класса, по-моему, или в начале 11, в начале 11, коли наш Шишкін <laughs> бився із Бився із шафером. І от всі мальчики побігли дивитися на цю драку, і я за Лабенською. І ця драка десь, може, час була. І от ми вертаємося з стадіона після цієї драки, і тут біжить Ніна Васильівна і проклинає нас, <laughs> матами нас облажує. Ну і, в общем, такий епізод був у нас теж.
Був такий епізод, коли ми з Сметаною вирішили прийти в школу в шортах джинсових. Ну, ми подумали, що вже ж можна ходити там. Ну, і от я хоч був в обуві, Сметана в тапочках був. Ну, ми заходимо на вход, і Зоя Васильівна. Я здороваюсь з нею, вона мені каже, куди ти прийшов? Я кажу, в школу. Ну, вона Сметану ще не бачила. А він за кущом сів. Щоб не було видно. Ну, вона на мене кричить, кричить, і тут вона його побачила і каже, а там хто? І Сметана встає, а вона так, знаєте, ну, матюкнулась разок. І сказала нам іти додому переодіватися. Ну, ми, короче, пішком дійшли на Пасуньки за 15 минут. Хотіли мівіни купити. Саме смішне було те, що ми вже доходимо додому, і дзвонить Наталія Борисовна і каже, щоб через 10 минут ви були в школі. Ми кажемо, ладно. Прийшлось надівати Сметанин костюм, який більший на мене два рази. Ну, і йти в школу.
Славік на тій неділі в туалеті курив. На третьому етажі.
Ви у нас любите сладке, і ми у вас, я, Маргарита і Аня, дуже багато уроків прогуляли в подсобці, <laughs> купували вам торти, приносили і пили з вами чай.
В епізоді оббігати сцену. Я по привичці закрила за собою двері. Я Льоні голову вписалася.
Яка була погода, коли ви йшли перший раз у перший клас? Жарко. Жарко, пам'ятаєте. З ким ти сидів чи сиділа за партою у першому класі? Давайте вибірково.
З Козловим.
Віта, з ким сиділа? Не пам'ятаємо.
Я з Ярохою.
З ким сидів?
Яроха. Його тоді посадили.
Аня. Не помниш, Вова. Богдан.
Я помню, з ким я сидів.
А, ти тут не навчався.
Я помню. Я з Андрюшею Золочевським сидів.
Сережа. Золочевський. Так, Андрюша. Не помню, не пам'ятаю. А, згадала. Добре. Ну все, добре. Наступне питання. Скільки разів за 11 років навчання у школі тебе виганяли з класу?
Я можу сказати, скільки раз со школи виганяв.
Ні разу.
Со школи виганяли, я помню скільки раз.
Скільки разів?
Раз п'ять.
Раз п'ять. Бачите? Пригадав, разів п'ять виганяли зі школи.
Та 200, щось для тебе мало.
Хорошо. За що наступне? За що отримали першу двійку?
За все хороше.
З історії. Еля пригадує. Ще хто пригадує?
Там просто не перша, не одна була перша. Там
Ну, пригадуєте, так? Ну, дехто не пригадує. Добре. Далі. Коли ти спізнився на урок, що ти говорив, заходячи у класу? Є тут такі багато хто.
Мені далеко школу йти.
Говоріть.
Ми кушали, ми кушали.
Через дорогу.
Ми з норми, ми з норми.
В нормі були.
Говорив, привітався, добрий день. Так ще хто що пригадує?
Очередь в нормі.
Очередь в нормі. Дуже часто, до речі, спізнювали щось. Ну не пригадуєте, що ви говорили.
Фазили.
Далі. Що робили хлопці на перервах? Дівчата.
Дихали воздухом за санстанцією. Дихали.
Не хочуть признаватися.
Бігали курить.
Бігали курить. Так.
Я не про себе.
Що можна було, послухайте наступне запитання. Можете говорити все, що знаєте з цього питання. Що можна було почути від класного керівника, коли він страшенно розлючений?
Ні, ну ви нормально.
Що
Да что это такое?
Ні, ну ви нормально.
І останнє. Улюблена фраза учителя біології.
Как много лет тому назад пришли мы в первый класс, чтоб научили нас тому, что знаем мы сейчас. Из года в год учителя учили нас всему: читать, писать, дружить, мечтать, любить свою страну. Читать, писать, дружить, мечтать, любить свою страну. 11, 11 прекрасных школьных лет. Как быстро пролетели вы, оставив в жизни след. И вот уже мы взрослые, открыты все пути. И предстоит нам выбирать маршрут своей судьбы. И предстоит нам выбирать маршрут своей судьбы. Какой счастливой жизнь была все школьные года. Об Этом будем вспоминать, конечно же, всегда, как мы учились, как росли, умели побеждать в олимпиадах, конкурсах, честь школы защищать, в олимпиадах, конкурсах, честь школы защищать. 11, 11 прекрасных школьных лет, как быстро пролетели вы, оставив в жизни след. И вот уже мы взрослые, открыты все пути.
Подарунок від Натусика.
Судьбы. Последний прозвенел звонок, и вот пришла пора проститься нам со школою и с классом навсегда. Как расставание тяжело, и на щеке слеза. Мы в сердце память бережем о вас, учителя. Мы в сердце память бережем о вас, учителя. 11, 11 прекрасных школьных лет. Как быстро пролетели вы, оставив в жизни след. И вот уже мы взрослые, открыты все пути. И предстоит нам выбирать маршрут своей судьбы. И предстоит нам выбирать маршрут своей судьбы.